Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео в черговий раз буду піднімати тему репарацій. Репарацій, звичайно, з кого? З Руського рейху, з терористично-фашистської Росії. В попередньому відео, ну, в попередньому не саме перед цим, а на тому тижні, відео про репарації у вигляді кораблів, вітрильних кораблів. А тепер хочу підняти тему питання репарацій. Я знов стою на позиції, що треба дивитися не лише на грошовий вимір репарацій, а і рухоме майно. До рухомого майна, звичайно, відносяться і кораблі теж. І цивільні кораблі, і військові кораблі. Пам'ятаємо, як був, ну, м'яко кажучи, несправедливо розділений Чорноморський флот між Росією, тоді ще не фашистською, але Росією п'яного Єльцина і Україною в співвідношенні вісімдесят три на сімнадцять відсотків. Тобто, ой, чи не помилився я, чи не вісімдесят три на, чи не вісімдесят сім на тринадцять. До речі, у мене є про це е, відео окреме про несправедливий розділ цього флоту. Під цим відео я викладу посилання. Е, заходьте, кому цікаво, подивіться. Е, там в деталях, е, зараз без деталей, а просто от констатація, що е, флот було розподілено зовсім несправедливо. Скажу тільки те, що ті, хто ставив підписи з українського боку, це їх сміло можна назвати зрадниками України. Ну, звичайно, статті такої, на жаль, немає. І плюс те, що, те, що вводиться зараз, там і колаборантство, і різні, воно закон зворотньої сили немає, і ті люди, декого з них вже немає в живих. Ну, але все ж таки ті люди, які приймали розділений ту малесеньку частинку цього Чорноморського флоту, вони реально, в реалі, може не де юре, а де-факто вони є зрадниками України. Так от, треба якось так поновлювати справедливість. І після перемоги над сьогоднішньою фашистською Росією, над Руським рейхом, перемога все одно буде. Звичайно, Україна не сама це переможе, а з допомогою наших друзів, партнерів. В першу чергу, в першу скрипку тут грають Сполучені Штати, і вони Ну, я впевнений, що воно так і буде, але так і має бути, що вони будуть першу скрипку грати і при розподіленні майна цієї фашистської Росії. Так от, серед іншого, те, що я кажу, треба дивитись на кораблі. Україна, до України має повернутись справедливість у вигляді кораблів. Тобто все, що зараз і все, що залишиться на той момент, що Україна не потопить дронами, ну чи чимось іншими, чи може ракетами, бо зараз розробляється і збільшена дальність, збільшується дальність, випробування проходять нашої ракети «Нептун», яка буде стріляти далі і буде цілити на кораблі рашистські цього Чорноморського колишнього флоту, теперішньої флотилії. Так от, вся ця, весь склад цієї флотилії, в тому числі от весь, прям сто відсотків, і оці, як кажуть, консервні банки, там все, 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 що там є, оце все має перейти Україні. Хоч немає значення, де воно зараз знаходиться, знаходиться, чи в Севастополі, чи там в Феодосії, в Керчі, а і те, що знаходиться в Новоросійську, в Туапсе, в Ростові, в Таганрозі, ну, те, що знаходиться там в, в цьому, в Азовському морі, все має перейти до України. Навіть якщо воно там нам буде не потрібно, піде чи на металобрухт, чи на продаж. Не буде зайвою, наприклад, і Каспійська флотилія рашистська. Там є, серед іншого, три сучасних корабля, оці буяни. Вони не ракетні, але все одно. І хоч нам вони тут для моря наче і не потрібно, не потрібні. На Дунаї теж, там у нас дружні країни, на Дунаї вони теж не потрібні. По Дону до Ростова, ну, не будемо ми туди ходити. Ну, але ці кораблі для Каспія будувались, ми їх потім, ми, Україна, їх потім продамо Азербайджану чи Казахстану. Чи продамо, чи обміняємо на, на нафту та газ. Це і та, і та країна, вона нафтові країна, нафтовидобуваючи, нафтоекспортуючи, так що з цим проблем не буде.
Ну, така моя думка, що, я ж кажу, справедливість має повернутись і Україна має отримати весь в повному складі те, що залишиться, те, що зараз є в складі цього флоту, флотилії, має бути українською. Наприклад, за отой захоплений рашистами підводний човен Запоріжжя, от за оте одне Запоріжжя вони в п'ятикратному, в шестикратному розмірі мають віддати всі свої човни, які зараз знаходяться у складі флоту флотилії. Було сім, Ростов-на-Дону, там вже немає чого віддавати, хіба що на металобрухт. От, а вся решта має бути українською. За захоплений отой Костянтин Ольшанський на сьогоднішній день в цій Чорноморській флотилії чотири таких одиниці, оці всі чотири мають е, теж замінити е, Костянтина Ольшанського. А тоді вже е, для підтримання отих чотирьох в нормальному робочому стані Україна буде вирішувати, що робити з цим Ольшанським, чи його використовувати як донора, чи вводити його в склад діючих, і тоді у України буде п'ять. Хоча питання таке, Україні десантні кораблі навряд чи потрібні. Як я вже казав в попередньому відео про десантні кораблі, розповідав саме про цю серію сімсот сімдесят п'ятого проєкту, що десантні і танкодесантні кораблі, вони є на озброєнні і в них є потреба у країн, які планують нападати і захоплювати інші, інші країни, інші території. Україна ні на кого нападати не збирається, нічого захоплювати теж не збирається, тому десантні кораблі, мабуть, їй не потрібно. Ну, якщо буде не потрібно, а комусь там чи в Африці, чи де, то їх можна продати. Ну, це така моя думка. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У. До побачення.